Доброго дня! Всім відома ось така приблуда, а саме замки. Замки КРНовські, як ми кажемо. Ці замки універсальні, вони ставляться до будь-якого агрегата. Агрегати кріпляться вони на квадрат, регулюються в будь-якому напрямку і режимі. Сюди вставляється стійка або лапи, або бритви. Ну, дуже зручні. Але вони, хоч і зручні, але завжди були дуже дорогими. Дороге удовольствие, а зараз і подавно їх не докупишся. Ну, я вирішив зробити сам. Оце, до речі, заводський, литий. Його конструкція фактично однакова. Це саморобний, який зробив його кооператив «Шарик», бо ну, не дуже вдало виготовили його. Трошки косо криво, аби живо. Ну, нічого страшного. Так. Ось для початку я виготовив, ось понарізав такі пластини 165 мм довжиною, 60 мм висотою із десятки матеріалу. Ну, як не старався, вирізав теж не дуже вдало, але я знайшов вихід, їх почав парувати, підтачувати, і якщо на якомусь замку на пару міліметрів буде десь довше чи ширше, це не має значення. Все воно на культиваторі підрівняється, аби вони були у парі одинакові. Ну, що вийде далі, я покажу. Так, ідемо далі, як я і казав, попарував, просверлив отвори, нарізав тут різьбу з одної сторони. Ну, заготовки зробив. Це будуть перемички. Ось тут таким чином. І тут ось буде, ні, отут ось буде оця пластина. До речі, отвори я зробив трошки вужче. Всі заводські йдуть, ну, так би мовити, V-образно. Чому так зроблено, я не знаю. Ну, по центрах тут 65 міліметрів, ну я зробив трошки вужче, підрівняв їх усі інші. Ну, і продовжу далі робити. Значить, спочатку я обварював великим током, приварив гайку, підігнав різьбу ту. Не забуваємо гайку після приварки відразу я прикалюю. Ну, це набагато краще буде, якщо зірветься різьба на болтові, а вона дуже часто зривається, чим на гайки її тоді переварювати. Варив великим током, ну, щоб було як можна міцніше. Ну, потім зазвичай обтачую, виходить ось такий замок. До речі, як можна побачити, замки є ліві і праві. Для чого це, я зараз покажу.
Так, ось покажу на прикладі свого рядного культиватора. Він із підкормщиком. І де й тут стоять лівий і правий у нас замки КРНовські. Ну, якщо болт би був у цю сторону, то, звичайно, трубі б мішало. А так у мене є вибір, куди, в яку сторону його ставити. Річ у тім, що бувають, коли кавуни вже розплітаються, замок цей треба ставити сюди, а підкормщик на цю сторону. Ну, знову таки, незручно було б крутити. А так замки міняю місцями і підкормщик стає на цю сторону. Ну, дуже зручно мати лівий і правий замок. Ну от, продовжуємо. Після зачистки можна і покрасити, і виходить ось такий замок. Ну що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Слідкуємо, далі буде ще цікавіше.